Камінь на межі. Були собі два чоловіки. В кожного з них було поле своє. Вони орали землю, сіяли хліб, трудилися на своєму полі зранку до вечора. І от десь взявся камінь, не дуже й великий, але й не маленький, завбільшки собачу голову. Один чоловік орав ниву, побачив камінь, викинув на поле сусіда. Сусід косив хліб, побачив камінь і думає, де це він узявся? Викинув його на поле сусіда. І викинув. Так перекидали вони камінь із поля на поле багато літ. Трохи сердились один на одного, як знаходили камінь на своєму полі, але швидко про нього забували і залишались великими друзями. Але згодом їм прийшло в голову покласти камінь на межі. Поклали і стали непримирними ворогами. Крали один в одного снопи серед ночі, ненавиділи один одного, так і померли ворогами. Господарями стали їхні діти. Вони прийшли на межу і сказали: приймемо камінь, викинемо його в болото. Віднесли, викинули, розорали межу. Замість двох полів стало одно велике. Трудяться на ньому й діти двох господарів, що ворогували між собою, трудяться і приятелюють, а камінь у болоті лежить.